На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні.
Так, доброго ранку.
Дійсно, говоримо про можливе тридцятиденне припинення вогню, також про зустріч Зеленського, Путіна і Трампа, яка п'ятнадцятого травня, а це вже нинішній четвер, може відбутися в Стамбулі. Ну, це п'ятдесят на п'ятдесят, може відбутися, а може не відбутися. Власне, зі свіжого президент Зеленський наголошує, Російська Федерація не відповіла на пропозицію щодо прямої зустрічі. Ось цитата президента: російські обстріли та штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну і краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати убивства. Кінець цитати. А дійсно, що то за мовчанка від Росії? Не можуть придумати, що відповісти, чи просто грають на нервах?
Ну, президент поставив Путіна на розтяжку досить велику. Він же стадіон так стадіон, Стамбул так Стамбул. А тепер в якому стані опиняється Путін? А з одного боку, а, і приїхати не може, і не приїхати не може. Тільки а, наслідків від не приїхати а, у нього менше, ніж від наслідків приїхати, навіть якщо в Стамбулі буде Трамп. Ну, припустимо, суто теоретично. А якщо він приїжджає на вимогу Зеленського, так, а це ж Зеленський поставив йому точку зустрічі, а навіть якщо там буде Трамп, Макрон, все інше, значить для своїх еліт і для, для народу, ну, він є маріонетка, яка бігає, просто там хтось клацнув пальцем. І для нього, для нього це матиме більше наслідків, ніж теоретичне, наприклад, запровадження санкцій, які відомо чи невідомо, тому що з Путіним не можна так розмовляти, як з росіянами взагалі. То спочатку влупити треба, а потім говорити, що буде наступне, буде ще гірше. Тоді буде якась розмова. Так, я думаю, що Путін, скоріш за все, нікуди приїжджати не збирається. А, імовірність така в дійсності існує. Ну, як завжди, будь-яка маленька ймовірність існує, але таке що він скаже? Те саме буде говорити, що він там з цими папірцями носився, з так званими стамбульськими угодами, у нас, які у нас чомусь називають угодами. Ніякі це не угоди, це перелік хотілок росіян, а які вони заздалегідь підготували ще до широкомасштабного вторгнення.
Угу. Слухайте, тут, до речі, агенція Bloomberg пише сьогодні вранці, що європейські лідери готові дочекатися можливої зустрічі президента України Зеленського і російського диктатора Путіна, перш ніж наполягати, щоб Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Російської Федерації. Це зачекати, оце дочекатися. Я розумію, що зараз я ставлю риторичне <laughs> питання, тим не менше, скільки можна чекати і скільки ще шансів можуть давати Путіну? Що ви про це думаєте?
Ну, давайте так. Я так розумію, судячи з логіки подій, це все ж таки ще пов'язано було в першу чергу з позицією американців. Тому що європейці хочуть разом з американцями діяти, ну, в такій самій коаліції для того, щоб, а, по-перше, воно було ефективно і підтримувати єдність Заходу. А позиція, яка, як я розумію, судячи з логіки, змінилася останні два дні, що давайте без припинення вогню, а давайте зустрічатися, як я розумію, частина адміністрації Трампа підтримує, а інша не підтримує. І тепер всі чекають, ну добре, що буде п'ятнадцятого числа? Ну, п'ятнадцятого числа фактично нічого не буде, це і так зрозуміло. А далі інше, ви ж сказали, що ви запровадите, в тому числі це стосується Сполучених Штатів Америки. Ну так тепер відповідайте за свої слова, це тепер ваша проблема, а не проблема України.
Угу. Слухайте, але цією мовчанкою, по суті, Російська Федерація отак зараз намагається перекинути м'яч зі свого поля, зі свого боку поля на бік Сполучених Штатів, на бік Європейського Союзу, <laughs> тому що а, виходить так, ну, ми чекаємо, ми не дочекалися, і приблизно так це виглядає.
Ні, вони тягнуть час.
Угу.
Тягнуть час, я вам сказав, що для Путіна не приїхати, не приїхати – це краще, ніж приїхати. А тому що, знаєте, там, можливо, погані наслідки, то невідомо через який термін. А приїзд у Стамбул а, і зустріч з Зеленським, а, навіть якщо там буде присутній, незрозуміло поки в якому форматі, Трамп з Макроном, а, це для нього більше приниження буде. Тому що в цій системі влади, яка там вибудовується, а, ну, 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 ну як, ви, ви ж повинні розуміти, Зеленський же дратує Путіна дуже сильно.
Угу.
А, тому що тут ка де бе, Андропов, Радянський Союз, то тут приходить, ну, значно молодша за нього людина, яка, ну, точно не з еліт, і змушує його робити те, що він не хоче. Це, до речі, і дратує, я так розумію, Трампа. У них, в принципі, лексика однакова, от тільки у Трампа по інш... з інших причин. Тут Нью-Йорк, ріелтор, колишні президенти, тут знову <laughs> з'являються люди, які йому говорять ні. А, і а, у них же навіть лексика однакова, тільки ті клоуном називають, а ті коміком називають. А тут бере Зеленський, говорить, все, приїжджаємо в Стамбул, а стадіон так стадіон, так, фактично. І, і що тепер робити? І тут і Трамп починає тепер думати, що я повинен бути в Стамбулі. Так Трамп же не збирався бути в Стамбулі. Значить, тут е, поставлено в таке становище, коли вони змушені реагувати в тому числі.
Угу.
Навіть американці реагувати. А тут час істини тепер стає. Ну добре, ви пообіцяли, ну от Путін не приїхав. І що? Давайте дійте. Тому що тепер всі на вас дивляться, не тільки, до речі, в Європі, а дивляться й в Азії. Як ви вмієте відповідати за свої слова і прикриваючи це конкретними діями, які потрібно реалізовувати в конкретний проміжок часу. Тому дивимося, що буде далі, але очевидно, очевидно, що можна бачити, що якісь рішення, рішення наближаються. Принаймні позиція того ж Китаю про тридцятиденне перемир'я, хоча, звичайно, в китайську позицію не слід взагалі вірити, вони фактично можуть зупинити війну в Україні, а, ну, буквально за добу можуть це зробити, заборонивши елементарно, щоб Північна Корея а, припинила постачати снаряди та інше обладнання а, в Росію. Ну і товари подвійного призначення, те, що постачає Китай.
Угу. Ой, слухайте, ну і ще я хотіла б розібрати дії українського президента. Знаєте, оце його стадіон, чи так стадіон спрацює вповні чи ні, ми будемо розуміти, звісно, після п'ятнадцятого числа, вже від четверга, напевно, да? А, але поки що, скажіть, будь ласка, як, як ви можете схарактеризувати те, як повівся президент Зеленський? Він стримав нерви, він відповів, він перекинув м'яч на бік Російської Федерації. І зараз Україна може гідно і спокійно чекати, а що відповість Путін. Вірно я зрозуміла ситуацію?
Ні, дивіться, тут це, це називається перехоплення порядку денного і перехоплення ініціативи. Дивіться, після тієї заяви навіть Трамп вже почав говорити, що він збирається міняти плани.
Угу.
Ну, тобто, вказ... <laughs> виписування вказівок вже і Трамп. Він говорить, ну, можливо, я буду теж п'ятнадцятого числа. Він вже не планував бути в Стамбулі п'ятнадцятого числа. Ну, принаймні, він відчуває, що ініціатива теж не там, де він би хотів це бачити. Чи правильний це підхід був? Правильний, тому що вибивається ще один козир, яким активно спекулювала Росія. Вона ж спекулювала питанням скасування оцього указу президента про заборону перемовин з Путіним. А вони це робили для, для того, щоб постійно підбурювати українське суспільство. А Зеленський таким ходом, ну так, нестандартно, звичайно, але сказав, ну я і підписував, я і готовий говорити. І що тепер скажеш, що я не готовий з тобою зустрічатися? Давай в Туреччину зустрічатися. Тобто це абсолютно перевертає в дійсності шахову дошку. Демонструє те, що Україна готова домовлятися, що немає вже ніяких аргументів це говорити. Ну і дотискає питання постачання зброї, тому що ми повинні розуміти, що паралельно, що до чого вже добилася Україна, це постачання зброї. Там же було ж повідомлення, що було розблоковане постачання Україні ракет «Петріот» і ракет «Атакамсів». А дивіться, набір «Петріоти» – це ж захист, та? А що таке «Атакамси»? Це ж зброя нападу.
І в даному випадку ми повинні розуміти, що паралельні треки йдуть, коливання ціни на нафту йде в, в поганому для Росії тренді, як би вони там себе не почували. І, а все інше це, ну, ця дипломатія, в яку намагається загнати Путіна і Україна, і Є С, і Сполучені Штати Америки. Частина, правда, адміністрації Сполучених Штатів Америки, я так розумію, там чи поки що не полишають надій а, врятувати Росію, як це вони робили останні сто п'ятдесят років. А, тільки, як я завжди говорив, добра новина, Радянський Союз вони так і не врятували, як і не врятують Росію.
Угу. Слухайте, давайте ще більше поговоримо про реакцію Російської Федерації, про оту дивну, дуже дивну мовчанку, як каже президент України. Так от, прес-секретар Кремля і Путіна Пєсков обурився дедлайном, яким Сполучені Штати і Європейський Союз встановили для Росії, аби та погодилась на тридцятиденне припинення вогню. До речі, цей дедлайн вже порушений. А що сказав Пєсков? Він заявив, що мова ультиматумів для Москви є неприйнятною. З Росією не можна розмовляти такою мовою, зазначив він. А що означає така відповідь?
А, ну, тому що е, Зеленський йому виписує графік роботи і навантажує роботи, так. Е, тому що ж це ж підбільшує Путіна, хто кому дає вказівки. А, і я, я підозрюю, я думаю, що і наша влада розуміє просту логіку росіян. Росіяни ж ні, ні з ким не хочуть взагалі зустрічатися. Вони ж вважають, що їм по масті, як вони говорять, а, ну зараз Путіну зустрічатися виключно з Трампом та Сі Цзіньпінем. Всі інші можуть бути додатком, а навіть європейці вони не вважають такими серйозними гравцями. А з Зеленським він не хоче зустрічатися. Ну, по-перше, про що говорити? А по-друге, це не була його метою. Він завжди хотів розмовляти з американцями з приводу України, української кризи, як вони говорили. І те, що вони мовчать, це значить, що вони не знають, що зараз робити, вони оцінюють обстановку, як хто себе буде поводити. Але те, що ми бачимо вже якийсь е, консолідований тиск, консолідований тиск, в першу чергу з боку європейців, які хочуть брати участь теж у перемовному процесу, це стає все очевидніше. А, очевидніше, що американці вже публічно, публічно е, дають зрозуміти, що е, вони готові залучати інших гравців для вирішення питань російсько-української війни. Це і залучення Є С, це і залучення Китаю, це і залучення і Туреччини в тому числі.
Тому що вони визнають безперспективність розмови з росіянами особисто.
Угу. Вже кілька разів ви згадували Китай в усій цій історії. Яка позиція у Піднебесній щодо тридцятиденного припинення вогню? Маємо заяву речника ем зе ес ка ен ер Лінь Цзянь, звуть цю людину. Каже, Китай підтримує всі зусилля, направлені на політичне врегулювання української кризи, зокрема і запропоноване Україною і європейськими партнерами і Сполученими Штатами тридцятиденне припинення вогню. Як вважаєте, це такий дипломатичний, даруйте, з'їзд з теми, чи все-таки а, зараз Китай намагається тримати, як це, ніс по вітру і швидше реагувати на те, що відбувається? Як ви вважаєте, про що Сі Цзіньпін міг поговорити з Путіном? Чи могли звучати в особистих розмовах слова на кшталт «Володя, припиняй цю війну»? Да? З згоди Сі Цзіньпіна розпочиналося повномасштабне вторгнення, і зараз за наполегливих, як це сказати, прохань Сі Цзіньпіна ця війна для Путіна може завершитися.
Так він може, я ж сказав, як він може зупинитися.
Да-да-да.
Він йому не в Росію треба телефонувати, треба в Пхеньян зателефонувати, сказати, що перекривали кордон. Вони можуть перекрити постачання, закупівлі нафти і постачання товарів подвійного призначення. Для цього не треба когось вмовляти. На цьому етапі, на цьому етапі, я думаю, що Китай підтримує на даному етапі, підтримує війну України, точніше Росії проти України, тому що їм вигідний Путін. Він все здає, а наступний президент раптом прийде, все почне міняти, буде налагоджувати стосунки з американцями, з Європою. А навіщо це китайцям? У них і так все добре. Їм цікава повільна війна, їм цікаво, в крайньому випадку їм цікаво створення такої рани на тілі Європи у вигляді частини окупованої території України, через яку вони будуть продавати свої миротворчі послуги Європі, яка їх, в принципі, не просила.
Угу.
Тому у Китаї і так все добре в цій конфігурації. Єдине, що їх турбувало, єдине, що їх турбувало, ми теж обговорювали у нашому радіо, це те, що занадто, а, а, занадто тісні стосунки США та Росії можуть призвести до того, що а, на кордоні з Китаєм утвориться невизначеність або а, ворожа армія, яка може допомогти американцям у війні проти Китаю, що їм категорично не подобалось. Але судячи з того, що відбувається, вони бачать, що, в принципі, як запасний варіант е- запускати варіант розпаду Росії, якщо щось їх не влаштовує, вони поки що відклали. А на даному етапі їх Путін повністю влаштовує. Те, що відбувається, влаштовує, те, що вони говорять, те, що вони говорять, воно не відповідає дійсності. Вони б могли зупинити війну, як я вам сказав, просто перекрити кордон з Північною Кореєю.
Угу.
То ви повинні розуміти, Північна Корея – це ж проксі, проксі Китаю.
Китаю, звісно. Угу.
Так. І вони, скоріш за все, постачають обладнання для виробництва снарядів та іншої техніки корейцям. Корейці дали робочу силу, а росіяни дали гроші, сировину та технології. Тобто без Китаю це було б неможливо.
Слухайте, а ще ця історія із тим, що Трамп анонсував вже цього тижня, напевно, телефоном таки поговорить із Сі Цзіньпіном, а ця його дивна заява про те, що Європейський Союз гірший за Китай. Ну, йшлося про економічні питання, йшлося про перспективи двосторонньої торгівлі, оці митні війни, які затіяв Трамп, тим не менше, що нам з того розуміти.
Ну, тому що європейці відчули уразливість позиції США, так?
Угу.
І вони тиснуть. Ну, хто такі європейці? Європейці – це люди, які останні п'ятсот років керували цим світом. Американці теж є ж, ну, фактично тими ж самими європейцями, тільки які, які є американцями, так, на даний момент. А європейці відчули, особливо Британія, уразливість позицій. Вони почали пресингувати США, де тільки, тільки можливо. Чому гірше? Тому що а, європейці більш в дійсності а, стійкі і більш, а, ну як, більш незалежні, автономні. Ну, принаймні у них є а, євро, наприклад, як резервна валюта. Коли говорять, що про юань, який може стати резервною валютою, ні, євро є альтернативою долару. А, і вони почали це відчувати. Це особливо після того, як Україна от відімкнули тоді зброю. Вони одразу ж почали порушувати питання, навіщо нам американська зброя. Американські зброяри почали відчувати дефіцит уваги до себе, м'яко кажучи. А далі почали пресингувати американський бізнес. Ну, як почали заявляти голова Є Ц Б, чого у нас немає власної платіжної системи, ми користуємося або американською, або китайською, і багато чого іншого. В дійсності почалися дуже неприємні для американців а, речі. Єдина уразливість, яка поки що залишається, це безпека Європи, але вони теж починають це вирішувати. От дивіться, те, що приїжджав у Київ е, Туск, Мерц, Макрон е, і, і цей прем'єр Британії, це фактично нова конфігурація НАТО в Європі.
А, тобто, ну, мається на увазі включно з Україною. Україна вже є частиною безпеки Європи, вона на цьому будується. І цей, і ця от така зв'язка, вона більш-менш самодостатня. І тут питання знову-таки до американців. Вони настільки перегнули палицю в стосунках з Європою, що європейці почали, ну нарешті, правда, тут, знаєте, не без користі для них, а почали ворушитися, задавати питання, що ми самі можемо зробити.
Угу.
А коли вони відчувають, що можуть самі зробити, звичайно, вони стають дуже незручними у спілкуванні, <laughs> тому що обстоюють свою точку зору. А Трампу, ну, чогось не подобається, коли, ну, я думаю, будь-якій людині не подобається, коли його твій візаві обстоює свою точку зору і, і так просто не здається.
Сто відсотків. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Політичний експерт Taras Zahorodniy говорив зі мною.